Всім привіт! Ось така у нас зараз далі дощова погода. Трошки будемо робити зміни. Має воно ще падати сьогодні приблизно десь, показує, до години другої, третьої. Ось ці наші малятка вже сваряться, вони вже хочуть їсти, пити. Бо вони вже вчора, можна сказати, вивелись, ну, вилізли з гнізда. То не знати ще, коли вони вивелися. І для того, щоб вони... Опа! Ось так. Лампочка, водичка, їда, лампочка, соточка. І гарненько свариться, бо сам, що вас багато. Так, вони, ну, зараз вони будуть тут. Забув виключити дуйку. Зараз виключу. Тут вони будуть без качки поки що. А там завтра, як буде погода, якщо їх прийме, то прийме, а якщо ні, ну то ні. Ось такі вони красивенькі, постелив їм шматку. І так, перепрошую, секундочку. І ми їх закриваємо. Ось такі справи. У них є водичка там, водичка не на шматі, щоб сильно не мочили. Так, секунду. Так, бо цим малючкам вчора підстелив тут шмату, пізніше, може, трошки дощ стихне. Підемо, ще дістанемо решту індичат, там повиводились. Вон сваряться далі. Чого сваритесь? У вас вже все є. Не сваріться. Зараз тут видно, що бачите, яке вона є. По чуть-чуть, по чуть-чуть. І назбиралася ціла купа. А зараз ще індичат додається і ще пару курчат, тому буде така багатодітна мама. Отак їм трошки підстелив тут, щоб було, ну, перше, малим оцим менше буде гризти. І забрав ту чарку, бо вона парпає, оцим треба дати водичку. Зараз їм даю водичку, поки побачив, бо їсти дав. І по каченятах найменшим оцим дав сюди їсти. У них там є ніпель, але може поставлю водичку, а оцих середненьких теж не буду випускати на двір. Просто зараз хочу обійти отой весь кут, он каченят туди запустив. Зараз курчатам дам пити і оцим поставлю. І отут підстелю, бо тут німці київські ночували, і отак відділю, так як було відділено, поставлю їм їсти пити, і будуть вони теж сидіти тут сьогодні в стайні. Так, ось такі справи. Ну, гусенята київські, оце все пішло на двір, там є де поховатися, плюс ці дві клітки вільні, що вчора. Одна під клійонкою, одна ця, так що сьогодні вже не така злива, думаю, розберуться. Вон кури під накриттям, ну вони можуть собі зайти, але вони не хочуть. Ну, одним словом, зараз то все організую, дам пити і покажу вже вам оцих, коли будуть випущені.
Так, ось так виглядає, дав тут качечкам пити. Оцих, до речі, навіть сьогодні не виганяю на двір, бо вони там так дуже дощить, вони ще не сильно освоїлися. Ось так поставив їм пити. Підключив ніпель, ось я прийшов вже зі двору когут погріти, то це ті карликові курчата, що були отам, де зараз індичата. Ну, одним словом, тут всіх, бачите, вже тихенько, всі щасливі. Оцих зараз відкрию, я думаю, вони великі. Так, до речі, бачите, це каченя, що вчора було мокре, воно відігрілось, не пропало ні одне, це воно і є. Воно таке трошки, трошки відстає, щось йому бракує. Ну, як відстає, росте, росте. О, так от, закриваю. Так само, як були київські водичка, їда, і вони зараз собі, я думаю, самі гарно, гарно справляться. Пустили в сіно і хай гріється. Ось так. Зараз вона ще їх покличе. Там теж, до речі, тут стоїть он шибай київський, і вони тут така, бачите, решоточки, я тут відгородив бляхою, щоб не перелазили. І ось так вони собі мене бояться, бо ще камера зі спишкою, он водичка. Поставив ближче з того краю, щоб витікали щось на стайню. Так, спишка включена, включена. Буду стінить, он, бачите, вилазять собі. Хоп-хоп. А тут поїдять зараз, поп'ють. Сухенько там підуть собі в кутик. Підуть собі в кутик і будуть грітися. Ну тут кажу, тут досить тепло, я в футболці, мені навіть гаряче. Ну я зараз витяжку виключу, зараз може її трошки включу, буду включати її так періодично, щоб трошки сирість повитягувало. І зараз вона, в принципі, вже не так і потрібна. Он, побачили корм. Все, вони собі справляться. Їм тут буде тепленько, сухенько. Туди на двір їх не хочу, побачити, я їх не зіжену. Вони намокнуть просто, ну, дорога, поки хай вони зайдуть, поки по тій мокрій траві. Зараз цілі обляпаються, навіть якщо там в них буде накрито, все одно попід низ понатікало, бо сильний дощ. А вони такі ще трошки молодші, мені їх шкода, то хай краще собі сидять отут. Потім поставив там водичку, я не знаю, видно, не видно всередину, якщо щось можна буде долити, але там є і ніпель, теж все добре. Ті вже не пищать, освоїлись, тих їда, ну все потихеньку. Їсти подавав, от всім зараз буду дивитися, кому що воду, кому що по ніпельних поїлках. Кажу, у мене оця бочка зроблена так, що її можна пустити сюди, і вона піде по цьому ніпелю і тоді аж по цих клітках, а можна від'єднати тут, вон тут, оцей шланг, що йде від бочки, і від'єднати отут. Для розходу це бачите прив'язано. Вон тут є тройничок, можна оце від'єднати.
І з'єднати туди, тоді сюди не буде йти, а буде йти тільки по клітках, по брудерах. Ну, а кажу, зараз включив. Я тут для того зробив, що якщо я роблю якусь пропойку їм на дворі, я відключаю, і тоді вони п'ють тільки ту воду, яку мені потрібно, щоб вони пропоїли. Ну, вже вони нагліють, починають розгортати. Хай розгортають. Сьогодні така погода, <laughs> сьогодні їм можна. Зараз ще підемо до. Ну, як зараз, дощ перестане, я то сьогодні обходжу, то що так не буде зараз. Ну, ось такі справи. Привіз курям хабас, зараз нарву, бо дуже сильно мокро. Бо там, де були парники, думаю, видно, я якраз скосив, кошу то все і вон так привіз курям і це і хотів показати. Це вже, правда, одне замазалось. Дивіться, після дощу, як красиво всі повідмивалися, намокли, тепер висушилися всі як новенькі, як тільки зі заводу. Трохи ховалися я їм. О, вітер клійонку зніс. Тут було накрито клійонку, я їм був сюди поставив їду і той, оці навіть такі що менші, дивіться, які всі гарненькі, всі гарно. Всі німецька лінія, то взагалі, дивіться, аж відблискує від камери. Такий красивий качка з ними. Я їй на ніч давав до старих качок, а зрано вона з ними не захотіла заходити, то я її дав до всіх, ось дивіться, які всі біленькі, жовтенькі, повідмивалися, як нові копійки. Ну такий дощ ще б не повідмивалися, вже ніби випогодилося, воно передавало до обіду. Зараз тому всьому там їсти. А як їсти траву. Індики вже вон чекають. Ось такі справи. Вон прийшли ще гусята, їх не було, вони десь ходили. Вони ходять до півполя, пастися, шукають, де зеленіша трава, побачили мене. Як мене бачать, зразу прибігають. Ось такі вже красиві, вже бачите, починає в них на крилі і збоку росте пірячко. Ось такі вже красунчики, скоро опіряться, прийшли, провіряють, що то я тут і всім привіз, а їм не дав. Їм туди не даю, бо вони, кажу, вони ж ходять в поле собі, збирають. Там, де є поле, там вони ходять пастись, можна сказати. Але все одно, вон тут насіннячко зло буде, щось ще треба позбирати. Дивіться, як гарно, гарно вони ростуть, досить, досить великі. Я думаю, до жовтня вже будуть такі що нічого не будуть боятися, вже ні холоду, ні нічого. Ось такі вже позбиралися тут індики, кури, ну більше індики, звичайно, але і курей трохи є. Я закликав, хто захотів, той прийшов. Вони знають, що сюди хабас привожу. Ну, а хто не захотів, той не прийшов, теж вже пообсихали. Вони так, дехто ховався, дехто не ховався, були такі трохи мокрі, але чуть-чуть пригріло і поховались. Ховатися є де, а то, що вони не хочуть, то вже їхня справа. Вон прийшли, прийшли. Мало вам, та вам мало, мало. Давайте я тачку заберу, щоб вам там не мішати, та сваряться. Вони так от приходять до мене, дивляться, що я роблю, чи я їм нічого не даю. Але, як мене бачать, зі мною біжать, але от погладитися не хочуть дати.
О, вони зараз вони тут довго не будуть, вони такі. Зараз прийшли, вон треба воду поналивати. Бо як було, було, то так вже повипивалися. Вони так прийшли, поїли, попили і далі в поле пастись. Тут таке трохи вон з кліток, то що було, я тут їдихи понароблював, треба зараз то все, що лишнє, позабирати. Тим колом клітка підпирається, ну коротше, треба трошки то все, що лишнє, звідси поприбирати. Якраз сьогодні така погода, треба буде зараз то все позбирати. Вон ходять зі мною, думають, що я їм щось дам. Та нічого я вам, ага, хіба воду вам дам. Ну давайте, зараз я поки тут є, дам вам водичку. Так, прийшов до своїх трьох мамунь. Подивимося, що в нас. Сьогодні який вже день? День ніби шостий. Яйця є, о, хтось співає. О. Так. Три яйця, одне курча. Ну нічого, одне так одне. <laughs> Йдемо, я носив воду. Зараз закинемо його квочечці. Правда, це буде трошки тяжко, бо в мене там всі, так як і було, я вже не випускав, а вже після обіду було ще мокро. І вони в мене там так і сидять. Ще зараз сходимо за індичатами. Це ось таке відеречко. Оп! І зараз будемо дивитися, що в нас тут. Що в нас тут робиться. О. Так. Ага. Ага. Не втягнувся в одного яєчний жовточок. Так, тут у нас два. О. І три. Так, іди сюди. О, дивіться, які курча маленькі в порівнянні з індичатами. Так, і тут ще є два яйця, хоче, хай іде ще щось собі поїсть. Я їх тут лишу, а їх. Так, не рознесіть мені його там. Гігантики. А їх несемо під квочечку. Оп, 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 закриваємо. Курям ще скоро виходити, зараз я їм ще пшенички дам на вечір. О, ось такі красунчики. О. І тут наша мамань. Так, тут всім подавав їсти пити. Ви мене пропустите, друзі? Мусите? Опа. Так. О. Ви подивіться. А ти чо виліз? Ти не з тої сім'ї. Твоя мама тут. Залазь назад. Так. Більше нема таких? Чи є? Ці маленькі теж так зараз треба буде дивитись. Так, давайте я залізу. Так. Ось тут наша квочечка. Так. А що ти зробила зі шматою? На що ти її так?
Квочка то, звичайно, добре, бо вона гріє. Але оце її порпання вічне. Так. Це мені не подобається. О. Так. Приймай поповнення. Все. Ось такий в неї тут прямо табун. Щораз то щось додається. Ну нічого. В стайні тепло, вона справляється добре. Так, і тут я ще десь бачив. Так. Ти що тут робиш? Повилазили через дири, якщо ви думаєте, що тут що? Краща їда. Так, три. Ти звідки? Ні, ти ніби не звідси. А ви двоє. Це твої, не твої, чого ти її не пильнуєш? А може, це і не її? Так, ні, оце точно її. Оце, напевно, ні. А оце, напевно, так. А може, теж ні, щоб вона зараз не кусала? Ну, не знаю. Будемо бачити. Та ніби не ображає, що тут ніхто не пищав, так що хай сидять. Опа! Взяли, повилазили. Напевно, через кормушку. Бо інакше не знаю, як могли вилізти. Так, добре. Вилажу я звідси, йду далі все буду годувати. Що в нас тут ті? О, ті в нас все добре гріються. Молодці. Вже не пищать, трошки були пищали, вже не пищать. Водичка, водичка є. Супер.